Більше 5 годин протистояння. Саме стільки тривав бій між численною армією більшовиків та декількома сотнями студентів. Силою і мужністю останні змогли на декілька днів стримати натиск радянських нападників. Завдяки цьому подвигу вдалося підписати Брестський мирний договір, який дозволив зберегти українську державність хоча б на декілька років.
Про Крути дуже багато міфів і легенд створено самим народом після 1918 року. Чому так сталося? Сталося тому так, що більшовики, коли захопили Київ, вони знищили багато документів. І тому факти, які можна скласти докупи і щось для себе зробити, який висновок, ми читаємо з меморіалів, з мемуарів, спогадів саме тих людей, які були учасниками. Ну, вони писалися не всі одночасно. Людина щось стирається в пам'яті, щось забувається. Хтось пише, що ця подія відбулася 30 січня, хтось пише, що це було 29 січня, хтось пише, що бій тривав 5 годин, одні пишуть, що бій тривав цілий день.
Знищити подробиці бою – саме це намагались зробити більшовики. Тому свідчень та документів про подію збереглось дуже мало.
От саме оця книжка «Крути, січень 1918», саме от по ній я готувалася до заходу. Саме отут я читала всі спогади, які є всіх-всіх учасників, які хоч чимось допомагали чи приймали участь в Крутах.
Із тогочасними подіями можна провести паралель із сучасністю.
І зараз, по суті, теж дуже багато студентів помирає, щоб захистити рідну Україну. Вони наші герої.
Про те, що варто шанувати пам'ять героїв, кажуть самі хмельничани.
Читати більше. Я от коли ми викидали з початку війни російську літературу, Пушкіна, Лермонтова, Толстого, це от кучі, я знайшла у себе такі класні книжки і про наших всіх князів Скляренко, і про ті собі, і про Сірка, Семена Палія, про ті всі козацькі. От треба читати просто. Не когось там слухати, хтось там щось розказав, непонятно що, а от читати.
Щорічно згадуючи ці події, ми віддаємо честь і шану героям, які протягом всієї історії боролись і продовжують боротись за незалежність України.